СБУ затримала на гарячому агента ФСБ, який встановлював GPS-маячок для наведення російських ракет на об'єкт Укрзалізниці. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного зрадника нашої держави. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному із стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. Для цього фігурант намагався встановити GPS-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з ФСБ. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську карту. Однак співробітники СБУ зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління ФСБ.